Не можна знімати. А де твої носки? Чого ти без носків? Ти ж обісявся?
Ні, руки нема.
Носки біжи, вдінь, бігом. Усім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Наше останнє відео було про те, як ми пасли качок в селі, але з того моменту пройшло вже... Да, сідай, зараз будемо їсти. Сідай на стульчик. Ти хочеш там сидіти?
Де тут?
Добре, сідай. Е, вже декілька днів з того моменту пройшло, ми вже в Умані приїхали і тут трошечки, скажімо так, входимо в колію.
Мама, сідай. Мама, сідай. Мама, сідай.
Да, мама ще сяде і Рома сяде.
Сідай.
Мама Рому буде кормити, да? Добре. А, як ви бачили, перша половина дня у нас пройшла ось так от. <laughs> Я зробила ногті, поробила домашні справи. Зараз ми сіли обідати. На обід у нас суп з рибою. Ну, я не можу назвати це ухою, це суп з рибою. <laughs> Я купила хребет лосося, вчора зварила такий бульйон смачний з крупою, з картошечкою, там морква, цибуля, все як має бути. І зараз ми будемо... Зараз мама буде тебе кормити, подожди, бо там кісточки, зараз я буду кормити. І хочу сьогодні ще зробити картопляник. Вже начистила картошку, зараз малого погодую і буду жарити картопляники. Рома сьогодні проснувся в поганому настрої.
Бі.
Да.
Кидя.
Так, я вже... Ну, коротше, ой. Боже, тупіца. <laughs> Хотіла закрити двері натомість. Зараз, подождіть. Хотіла закрити двері, натомість включила світ. Ми вже поїли. Я зараз буду ставити жарти картопляники, остальну картошку я обираю, і сьогодні буде пюрешка. Все, що не з'їмо, завтра зроблю ліниві вареники з картошкою. Коротше, у нас буде декілька днів картош... картошиної, картопляної, картопляного меню. Отак. Ну, бо тому що я вже не знаю, що готувати. У мене вже сил немає оце кожного дня щось придумувати, постійно вигадувати. Риба в нас була, молочка в нас була, крупи постійно, суп теж ось гороховий доїли, з рибою доїдаємо.
Не знаю, може ще борщ зготую там завтра чи післязавтра. Е, от, але от якось так. Поки якось так, не знаю, що взагалі сказати. Коротше, зараз буду, дістану свій улюблений комбайн, який мені, в принципі, дуже сильно мене рятує, допомагає, тому що я ненавиджу натирати терткою овочі. Картошку, моркву, буряк, все, що стосується цього. Я це ненавиджу робити руками. Тому у мене є ось такий комбайн, який мені подарили мої батьки на день народження. Щас, подожди, позаминулому році. І я вам хочу сказати, що кожного <laughs> разу, як я ним користуюсь, я просто дякую Богу, Всесвіту і людям за те, що він мені подарував е, таких батьків, а ці батьки подарували мені цей комбайн. Тому що це просто неймовірна штука. В кого такого немає, я вам просто рекомендую. Він, ним можна, щоб ви розуміли, просто я в інстаграмі його постійно рекламую. До речі, з цього ж магазину у мене кофеварка. Е, я сама купувала, ну, це типу чоловік мені подарував на день народження, і як е, кавомолка. Значить, дивіться, ним можна нарізати все кубиками, натирати соломкою, перебивати м'ясо на фарш. Ним можна робити, типу, слайси, ну, картоплю, наприклад, картошку фрі, да? Ну, от такі слайси, типу, подовговаті. Е, потім, що ще не можна? Ну, натирати моркву, цю моркву, буряк, всяке таке. Ну, і крім того, тут є просто е, блендер, оцей погрузний, е, насадка сюди чіпляється, і е, венчик. Не можна збивати тісто, ну, венчик. Не можна все. Все, що треба. Бомбезна штука. Тут є насадки. Ну, мені зараз... А, до речі, да, я зараз буду переодягати, бо мені треба не просто отакий, а мені треба інший. Зараз я вам покажу, як воно все виглядає. Значить, дивіться, є ось така штучка, нею це протовкувати. Далі, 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 вот. Є ось така штучка, це сама ходова насадка, по ній, до речі, дуже замітно, що я нею користуюсь, напевно, найчастіше. Нею я натираю все. Буряк, моркву, картошку на картопляники, от типу все. Е, є ось така тертка, вона йде типу мілкі. А, стоп! Мені, мабуть, треба не ця, а оця. Щоб вона мені зробила, ну, ну, як на терточки, поняли? Оце таке воно. Міленько пере, пережужило так його. І ось така є насадка, нею можна робити картоплю фрі і все тому подібне.
Е, ще є одна насадка, до якої йде ось ця штука. Ой, щось вона брудна. Це щось туди потрапило, бо я нею ще ніколи не користувалася. Е, я тільки бачила, як нею готують на олів'є, поняли? Оце все чик-чик-чик-чик. Ну, все за дві секунди. Ну, мені просто ще не приходилось, тому, тому я нею не користувалася. Так. Е, ось така штучка вставляється сюди, зверху надягається. Тільки треба, да, отак от, оця насадочка. І потім зверху одягається оця штука. Поняли, да? Все. І от сюди закидується картопелька і оцим проштовхується. Дві секунди зараз і все буде готово. Зараз я вам покажу, як ця махіна працює, бо нею я готую все. Просто все. Тісто на заливаний, перебиваю фарш. Причому навіть якщо він буде трішечки морожений, нічого страшного, воно все гарно переб'є. Єдине, що е, буває іноді оця штука перегрівається і воно може на деякий час типу перестати робити. Але е, буквально півгодинки воно охолоджується і все добре. Там, ну, так нельзя, звісно, робити. Просто іноді таке трапляється. Так, цибулька у мене велика, тому я її е, розрізаю, бо, ну, зачем над ним іздіватися, правильно? Це мій хороший хлопчик, його треба берегти, любити і обожати. Бо я б не знаю, що без нього робила просто. Ще знаєте, як класно він мене рятував, коли в Роми був тільки прикорм? Дівочки, я була в раю. З ним готувалося все набагато швидше, менше мороки. Ти не хвилюйся, що то все треба чимось якось перебити, бажано так, щоб взагалі без комочків. Все. Пожалуйста, пожалуйста, принимайте работу. Сейчас я вам покажу. Так, давайте разом дивитися. Я не знаю, чи я ще відкрию його.
Щас це зразу можна. Дивимося. Значить, ось такі у нас остатки. Ну, тобто, не до ста відсотків воно перебиває, але це все одно краще, ніж якби ви терли руками, погодьтесь. Так, є ось такі шматочки, знову ж таки, це не, не критично, я думаю, що ще ніхто від цього не вмер. І ось такий у нас приколдесний середини вийшов. Фу, блядь, цибуля в очі. Коротше, я щас відіжму, бо мені цибуля в очі пішла. Миється воно все теж максимально легко, максимально просто. Помив, склав, все, все, проблем нет. Щас дві секунди, картопляники готові. Ви розумієте, наскільки це все швидко? Тому, тому я вам від щирого серця рекомендую, якщо у вас... Ой, мені цибуля в очі зайшла. Якщо у вас цієї штуки ще немає, будь ласка, придбайте, ви не пожалієте. Зараз він коштує, я залишу посилання в описі на інстаграм-магазин, в якому ми замовляли ці всі, е, цю всю техніку. Ну, ми, мої батьки, бо звідти мама там замовляла ще собі пару е, очисник, відпарювач, коротше, ще там якісь вона щось собі заказувала. І це все теж звідти. Е, я задоволена. Зараз він коштує щось там три з половиною чи три, я вже не пам'ятаю, але ну, він реально коштує своїх грошей, тому що, я ж вам кажу, блендер, міксер, купа насадок, якими можна користуватися там і кубиками, і полосочками, і терточка, і от на мілку, там, типу, картопляники робити. Є просто чопер, в якому ви можете, він дуже, він дуже сильний, тому в ньому можна збивати навіть фарш робити, бо в мене немає м'ясорубки, я користуюсь завжди тільки оцією штукою. Ну, тобто, це, це бомба просто. Так, загалом я завжди готую картопляники зовсім по-іншому. Я не додаю ні сироватки, там, ні кефіру, нічого такого, ні кислого молока. Я одразу це все замішую в тісто і починаю смажити, бо мені так смачно. Але сьогодні мені захотілося зробити трішки по-іншому. Додати е, кефіру, додати трішки соди. До речі, в минулому відео, там чи позаминулому, я виставляла, що я робила оладки з картоплею. І гасила просто соду, додавала, у мене не було ні кислого молока, ні кефіру, нічого такого. Я просто додала гашеної соди для того, щоб вони краще зійшли. Боже, мене там чуть камінцями не закидали, що я неправильно роблю, що бідна моя дитина.
Як так можна? Це все дуже некорисно. В інстаграмі теж мене захейтили за те, що я неправильно годую свою дитину. Бо треба дуже правильно, корисно годувати, я не так це роблю. Коротше, всі зараз помішані на цьому правильному харчуванні. Люди вже настільки загралися в оцей дебілізм, я вважаю, бо так, є моменти, коли це корисно. Є, безумовно, корисне харчування, правильні тарілочки, оці всі ці углеводи, желізо і так далі, це все є, я просто в цьому дуже погано розбираюсь, але ну не в такому форматі, як люди зараз сходять, вибачте, будь ласка, з розуму. Я вас так от піднімлю, ви не проти? Не проти. Бо те, що відбувається зараз, це просто якийсь, ну, це схоже на божевілля, от чесно. Люди просто помішалися. Надивилися красивої картинки в блогерів, які так само знають про це правильне харчування, як і я. І вирішили, що отак от правильно. Ще якихось два лікаря-самоучки розказали, як правильно, продали курси десятьом. І поніслось, понімаєте, в маси це все. Правильне харчування – це тоді, коли воно з розумом, а не коли ти херньою страдаєш. Розказувати, що там. Я, я просто послухаю оцих от експертів, знаєте, диванних. І в мене питання, як ми вижили? Ну, явно, що в нашому дитинстві ніхто не знав про правильну чи цю корисну тарілочку, про правильне харчування, про те, що можна дітям, що не можна, як замість цих пустушок давали сало, бо зуби різались холодне сало з холодильника. Ніхто не хвилювався, що там це, боже, це ж е, ці, як мені там написали, ой, трансжири чи що там, щось таке. Я така, бог ти мой, я слів таких не знаю. Ви що, люди, не пишіть мені ерунду, я вам серйозно говорю. З моєю дитиною все добре, їсть вона прекрасно. І, да, можливо, вона неправильно харчується, якщо це брати в, по міркам теперішнього світу, бо, вибачте, моя дитина не буде їсти селеру перебиту, ну це піздець, я її сама їсти в голодний год не буду, вибачте мене на слові. Так само, як ті брокколі, так само, як те все остальне. Він у мене прекрасно їсть каші, всі, причому, навіть ті, які я не люблю. Він непогано їсть супи, в нього в раціоні є все, і риба, і молочка, і фрукти, і овочі. Тому <laughs> звинувачувати мене в тому, що я, боже, дитині оладки на сковорідці без масла пожарила. Бог ти мой!
Та ти що, сосиску з'їв в два года? Все. Де соцслужби? Де всі, хто відповідають за здоров'я дитини? Я не поняла. Пожалуйста, пожалуйста, заберіть дитину. Бо я ужасна мать. А ще він у мене любить макарони. Желательно з м'ясом. Представляєте? Я йому їх даю. Отак. Ужас. О, ужас. Це недопустимо. Трошки люди, я не знаю, якось... Я все розумію, але не втрачайте голову, будь ласка, з цим правильним харчуванням, бо ви схожі на дурачків трошки. Все має бути в міру і розумно, а не коли ти сам толком нічого не знаєш і ще намагаєшся когось повчати. Але цього разу у мене був кефір, і мені захотілося спробувати зробити такі, як робить моя мама. Вони в неї виходять пишні, такі, знаєте, як млинці, оці такі, ні, не млинці, а, боже, по-правильному. Ну, у нас, коротше, нас в селі їх називають млинці. Я не знаю, як вони називаються там в кого. Вони виходять такі пишні, гарні, поки вам розповідала, чуть не згоріли. Такі припідняті, красиві, ну, коротше. І е, раніше я їх не дуже любила, мені не подобалася оця піджарена скоринка. Вона мені е, аж до рвотного рефлексу так не нравилася, я не знаю чого, зараз ніби цього немає. І я прям захотіла їх, мені захотілося зі сметанкою оцих от маминих е, картоплянків. Вона зараз буде дивитися це відео і отак от зробить, тому що <laughs> вона не любить свої картопляники і завжди, коли е, в нас до них доходить діло, і готую їх я, бо і їй більше подобається те, як, як вони виходять у мене. Але от сьогодні мені захотілося так. Ще спробую, чи на сіль перець хороші, і будемо жарити. Так, показую, які вони в мене вийшли. Значить, ось такі от пишні, бо в мене вони виходять, ну, так як я їх зазвичай готую, вони в мене виходять такі, знаєте, приплюснуті. Бо в них немає ні кефіру, ні кислого молока, ні соди, нічого такого. Е, так, хотіла би, знаєте, що розповісти? У нас вже почалася прям фактично зима, тому що ми вже заклеїли...
Мама, машина ди. Машина ди.
Да, машина їде. Ми заклеїли, заклеїли повністю вікна уже все, вони не відкриваються.
В цьому році ми підійшли до цього питання <laughs> ще серйозніше, ніж в минулому, тому що цього року ми накупили всяких оцих ущільнювачів, чи, ну, коротше, уплотнителів для вікон, і використали їх, коли заклеювали, плюс зверху був силікон, який позаливали в усі щелі, через які дуло в минулому році, тому що вікна дерев'яні, вони дуже старі, вони висохли, і тут такі щелі, що просто пролазить рука.
Машина, ода, машина. Ода, машина. Ода, машина. Ода, кабай. К. Ода, кабай. Кау, уде.
І в минулому році чоловік заклеював силіконом от
Окей, уш. К.
стекло, бачите, оце.
Тиси.
Це дуже врятувало ситуацію, <laughs> тому що вітри були холодні і хоча б не дуло з тих частин.
Окей.
А остальне вікно ми просто заклеїли скотчем. І це не дуже допомогло, тому що все одно дуло, все одно було холодно. Я не знаю, як буде в цьому році, можливо, туди далі пізніше, коли це все буде холодніше, вологіше. Е, так само, може, буде дути, але я сподіваюся, що ні, <laughs> тому що вже, я ж кажу, в цьому році ми підійшли до цього питання трошки по-іншому. Нас дуже сильно рятує ось ця батарея. Якби не вона, я взагалі б не знаю, що б ми робили. Вот, і а, Рома ходив, іграшки брав. І цю кімнату ми майже повністю закриваємо. Балкон ми теж уже закрили, ми туди не заходимо, я туди нічого вже не ставлю, я сушилку занесла в кімнату спеціально, щоб зайвий раз не рипатись туди на балкон, тому що там хоч і балкон пластиковий, але я так розумію, його або неправильно встановили, або робили це дуже давно. За рахунок цього він тече. Відповідно, якщо він тече, то він і дує.
Машина.
Ну, це логічно. Тому е, так, можливо, не так сильно, як дерев'яні вікна він продуває, але він продуває. Це все заходить сюди, відповідно, бо це теж дерев'яний, ну, дерев'яний цей балкон. Бачите, двері і вікно — це все дерев'яне. Соответственно, тут холодно, тут навіть холодніше, ніж в тих кімнатах. Виходь. Тому тут вічний срач, <laughs> в який я просто закриваю двері і роблю вид, що тут чисто. <laughs> Вот. А так як я готую на кухні, там працює плитка, я щось там жару, вару, пару, це все йде. А, я ще плюс закриваю двері у ванну, щоб туди тепло не заходило, бо там ми включаємо дуйку, коли купаємось. І виходить, що два коридори і кімната, і кухня, воно менший об'єм, і за рахунок кухні воно трохи нагрівається і вже не так холодно. Бо до тої кімнати воно все одно не, не дістає, ну тобто кухня, тепло з кухні, воно в ту кімнату, в саму дальню до балкону, воно не достає.
Мама, висі, дом.
Ні, я ще буду їсти готувати. І Що я хотіла сказати? Воно не дістає, але тепло витягує, тому що там балкон і воно дує. Ось така от у мене <laughs> історія з полуницею. Я ж її так і залишила. Я вирішила, що я не буду нічого з нею робити, тому що я насправді навіть не знаю, що з нею робити. Викинути мені її шкода, а залишити, щоб мерзла, мені теж її шкода. Тому я просто забрала її в квартиру, поставила на підвіконня, бачу, вона потиху, потиху, потихому починає сохнути. Ну, нехай сохне. Побачимо, що буде далі. Можливо, на весну вона розпуститься, зацвіте, тому що в цьому році вона не цвіла. Ми в кухні тут теж заклеїли вікно. В кухні воно в найгіршому стані з усієї квартири, тому що <laughs> воно там вже всохлось настільки, що воно просто розпадається, вже там розсипається. Сподіваюся, що зимою при сильному вітрі воно не випаде нафіг все. Вот. Коротше, поки що так. Я не знаю, як ми будемо далі жити, як буде в наступному році. І ще хотіла би відповісти тим коментаторам, які зараз мені будуть, я вже як бачу, писати про те, що вот, якщо вам так не подобається, то чого ви не переїдете, хіба це велика проблема, зняти іншу квартиру. Е, так, <laughs> це велика проблема на сьогоднішній день. Е, є дуже багато нюансів, я навіть розповідати про них не буду, бо ви зараз скажете, що це все відмазки, якби сильно хотіли, то вже б давно переїхали. І тут я теж з вами згодна, бо це дійсно так, якби у нас гостро стояло це питання, скоріш за все б ми б його вже давним-давно вирішили. Ми б покращили цю квартиру і умови тут, або б вже знайшли іншу квартиру. Вже хотілося б, знаєте, переїхати в свою квартиру або в свій будинок. Я вже казала, я згодна на самий страшненький. Я, до речі, чистю картошку, якщо що. Самий страшненький, самий поганенький, самий, не знаю. Я буду рада вже в будь-якому будинку, навіть якщо він буде маленький, навіть якщо він буде без ремонту, аби він уже був мій. <laughs> Розумієш, щоб я вже так от зібрала речі, приїхала і все, і більше не думала, що мені треба знову буде збирати ці всі коробки, думати, як його перевезти. І так далі. А вас я хочу попросити підтримати мене пальчиком догори, тому що алгоритми Ютуба так влаштовані, що чим більше ви лайкаєте і коментуєте мої відео, тим швидше вони потрапляють в рекомендації, потрапляють нові аудиторії, і всі мої наступні відео будуть потрапляти вам в ленту. І ви мене не будете вже шукати в пошуку, якщо ви не натиснули дзвіночок досі. Так що <laughs> вперед підписуватись, ставити лайк, пальчик догори, точніше, писати коментар. І сто відсотків я буду у вашій ленті.
Я начистила картошку. Боже, яка в мене грязна плита. Я коли не знімаю, мене постійно вона грязна. Насправді я її мию, просто так співпадає, що коли я знімаю, плита грязна, так вона чиста. Я начистила картошки, нарізала, залила водою, нехай стоїть, чекає, поки... Коротше, пізніше я її буду варити, та й все.
Машину кидай. Да, машину кидай.
Бо я вже, в принципі, вечеряти сьогодні не збираюсь.
Машину кидай я.
Але, але, я ж живу не одна. Ой-ой-ой, ну щас подушка паде.
Буду буду. Машину.
Ось такий у нас вийшов влог.
Машину коти.
Всім дякую за перегляд.
Іду машину коти.
Не забувайте за лайки.
Машину кида.
Це допомагає алгоритмам розпізнати, що мій контент дійсно цікавий, і радити його іншим.
Иди сюда, ничего будет. Куда? Куда? Куда?
Все, всім bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.